Культура допомоги, день шостий у 2023 році і виплата 369 360 гривень. Але суть теми полягає в тому, що людина, купляючи поліси автострахування, збільшила ліміт відповідальності перед потерпілими особами на 300 тисяч гривень, заплативши додатково лише 300 гривень. Ця сума дозволила покрити цю величезну суму, адже в обов'язковій автоцивілці ще в людини був ліміт відповідальності лише 130 тисяч гривень. Ну, зараз уже 160, згідно закону України, його підняли. Але на той момент, коли укладався поліс людини, був лише 130. І додавши цих 300 гривень, збільшивши ще на 300 тисяч ліміт виплати, це 430 тисяч гривень, ця сума і покрила завдані збитки потерпілій стороні. Якби цього не було, страхова компанія би виконала свої зобов'язання в межах 130 тисяч гривень, а все, що вище, винувата сторона самостійно з свого карману би відшкодовувала. Тому рекомендую довключати цей поліс додатковий. Ці кошти невеликі, адже в межах 500, 600, 700 гривень можна навіть до мільйона збільшити цей ліміт виплат. Тому краще довключайте. Запитуйте своїх консультантів, запитуйте в нас і взагалі користуйтеся. Страхування допомагає, реально працюючи на ринку страхування в компаніях насамперед топ-15, ну це, напевно, 100%. Але консультуйтеся, запитуйте і контролюйте те, що ви придбали, ті послуги, які ви придбали. Гарного дня!